Допомога Фінляндії Україні, підтримка проєктів відновлення та допомога українським прифронтовим і прикордонним областям. Днями в Чернігові з офіційним візитом перебувала посолка Фінляндії. Вона відвідала заклади освіти та медицини. У муніципалітеті відбулася зустріч з заступником міського голови.
This is my first visit and, and
Це мій перший візит, але точно не останній. Ми маємо стільки всього для обговорення, але сьогодні ми тут перш за все з ціллю нашої підтримки у відновленні.
Тар'я Фернандес нещодавно розпочала свою дипломатичну місію в Україні. Під час зустрічі в муніципалітеті їй розповіли про пошкодження Чернігова після бойових дій та великий об'єм зробленого і необхідного для відновлення, зокрема й критичної інфраструктури.
in our support and
У нашій допомозі і підтримці у відновленні ми надаємо пріоритет прифронтовим громадам і містам. Наша гуманітарна підтримка надходить через декілька організацій в О О Н, через фонд «Партнерство за сильну Україну», що свого роду такий спільний механізм для фінансування відновлення. Підтримка Фінляндії надається і від уряду, і через громадські організації, зокрема добре відому вам своєю діяльністю у Чернігові фінську церковну допомогу.
Finn Church Aid допомагає навчальним закладам Чернігова після бойових дій. Зараз співпраця розширилася й на заклади професійної освіти. У Чернігові посолка Фінляндії разом з виконавчою директоркою філії Finn Church Aid в Україні Патрицією Марущак та командою фонду відвідали залізничний ліцей, у якому завершується облаштування навчально-практичного центру зварювальників. Чернігів має місто побратим у Фінляндії – Лаппеенранту. Гості з цієї країни завітали до гімназії номер три.
A hamster. A fish. A shark. A white shark.
A shark. An elephant.
Учні та учениці школи на знак вдячності підготували дружні вітальні листівки та подарували для дітлахів з фінського міста побратима, зазначають в управлінні освіти.